Вам дуже вдячні за організацію цих картин, які ми можемо дивитися, ці природні пейзажі, натюрморти. Ми можемо дивитися інформацію, яка написана на картинах. Це в нас і ріки, і озера, і поля, і церкви, натюрморти. Дякуємо вашому Євгенію Івановичу, дякуємо вам, дякуємо вашій родині за цю виставку картин. Дякуємо.
Я теж вам дуже щиро дякую.
Сьогодні на сьогодні з нами нема. Це Євгенія. От. Ми дружили сім'ями, дружили з Женєю, дружили. Женя був дуже неординарна людина. Він завжди був такий, знаєте, на підйомі, от, працював багато, і от йому треба було піднятися, це так. Раз, два, і Женя вже погнав. Там рюкзак або десь на Десну, або ще куди-небудь, завжди з ним був. Кісточка була його, пензлик і значить, холсти, на яких він малював.
Ну, дуже дивно, що людини так довго немає, а таке чудо, як його роботи, залишились і ще довго-довго будуть жити в наших домах.
В наших серцях вона.
Да, да.
Давайте оберемо пару картин, з якими у вас пов'язані якісь особливі спогади. Можете про них розповісти?
Ну, я ж кажу, цю картину «Бузок» він мені намалював на день народження. У мене в травні день народження, і він мені її намалював.
Ось це.
Да,
Я ж кажу, мені дуже подобається та робота.
Ось та, там, де колодязь?
Ні, ні, ця.
Там є воно менше, така сама.
Да, вона менше. Він спочатку ту написав, а потім переніс сюди.
Похожа, трошки не так.
Тільки там у нас день, а тут вечір.
Да.
Я йому казала: о, не забудь світ включити в хатинки.
Так, а це реальна якась хата?
Ну, він, да, він е, любив їздити. Ми, я сама з Луганської області, і там дуже у нас багато було хатів, які вже старі, підбирали під соломою.
Угу.
От, ось він, у нього ці мальовки були, а тоді він їх втілював в життя.
Ну, а чи багато, от щойно ми згадували, чи багато картин, які виявилось, що, ну, він комусь їх подарував, і вони залишились в приватних, яких приватних колекціях?
Ну, от це з приватної, е, ця приватна, е, ота приватна робота.
Угу. Тобто це були ваші друзі, так?
Да, це друзям, це приватна робота. Ця приватна робота. Мені вона дуже подобалась, і він, да, ромашки, кажу, намалюй мені такі, але ж намалював, воно не, не вийшло.
Ага. Це ромашки?
Тому це подруги, як у нього сказала, у него любимая женщина, он подарил своей любимой женщине, я говорю, все, Томочка, видишь, твой мужчина, я говорю, прокукала мужчину. Я говорю, мой он любимый стоит.